Слава Україні! І сьогодні ми з вами будемо дивитися подарунки а, за розчистку локації підземелля на металургійному заводі до сімдесяти відсотків. На жаль, сто відсотків я ще на жодній з цих локацій не змогла зібрати. Ось наші сім. Угу. Починаємо з двадцяти п'яти. Так. Ну, все як зазвичай, трохи опита, грошей, ресурсів іде. Мені здається, що якось мало до двадцяти п'яти відсотків боксу. Гипс, колекція, золото, продукції, енергетики. Непогано. Тепер п'ятдесят відсотків. Опит, гроші, ресурси. Ну, так неплохо теж іде. Так. Знову гипс, каміння, трохи колекції, продукція, лунне каміння, добриво, хитрюга Боб, знов продукція, рубінчики, трохи енергетиків і все. І на сімдесят відсотків. Давайте подивимось. Це, як зазвичай, опит, гроші, трохи ресурсів. Так, кварц, колекція. Мені здається, що колекція якось мало почала давати в боксиках. Трохи керосіна, лохини, бавовняних ниток, продукції деяка, енергетики, динаміт і щось схоже на рулетку. Ось. Давайте її поставимо. Давайте дивитися, що це в мене. Ну, це дуже непогано. О, динаміт взагалі супер. Що ще таке можна? Можна сорок енергії виграти, триста топ керосіна, сорок малину таке, лавовий пиріг, кекс, точніше, енергія і чизкейк. В принципі, непогано, на мою думку. А зараз ми її відправимо в наш мастер. Ось так, що це що в мене? Я можу його покращити, але все одно не вистачає мені рулеток на нього. Прикро. Так.
Ось воно. Ось вони прибрали, так сказати, що як тільки ти рулетку сюди закидаєш, то воно показувало, що можна ще раз крутити. Тепер ні. Так, а, більше у нас нічого немає, у нас тільки енергетики. Далі трохи динамиту. А, так, це вже було, це було. Ось це те, що нам дали з усіх наших подарунків. В принципі, непогано. І оце все піде на нашу нову локацію. Окрім динаміту. Динамітом я хочу спробувати все-таки розчистити підземелля на сто відсотків, тому що я подивилася, в, в принципі, равлик, котрого вони дають, а він непоганий, він щось на кшталт нашої мумії, котру ми отримали з е, локації, котра була до Хеллоуіну у нас. Там піщані бурі, щось таке, оазіс Сфінкса було і щось ще було там. Ось тут двойна локація. Останнім часом я так помітила, вони всі локації роблять двойними. Ну, таке, звісно, собі. Може, комусь так гарно, але мені не дуже, тому що окрім а, локацій нових нам, от, е, окрім нашого металургійного заводу, Турки Бюст, і у нас ще є з вами а, оце. Мені треба трохи, зовсім трохи, два. І по ідеї, вроді як, я зможу закінчити з цим. Їх тут треба тридцять. Ну, треба якось сісти та буде розібрати. Для, для тієї локації мені дуже, для тих локацій мені дуже яблука підходять. Та, в принципі, яблука підходять майже для будь-якої розчистки локації. Але в мене все впирається в те, що в мене немає топлива. В мене працюють заводи, вони роблять олію і потім з неї роблять керосин. Але дуже мало. Чесно, цього дуже мені не вистачає. Я не знаю навіть, як викручуватися, тому що колекції на керосин в мене не багато. Де вона?
З учетом того, що я її недавно ще дивилась, ну, соточка цього мало. Тому навіть не знаю, як буду викручуватися з сложившейся ситуації, але нову локацію я хочу е, розчистити. З цього, з цього приводу, того, що у інших блогерів я вже бачила, що подарки можна отримати і за там то ли десять відсотків, то ли щось п'ятнадцять відсотків, на кшталт такого. І подарки доволі таки непогані. Тому так. На цьому я з вами прощаюсь. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, писати коментарі, підписуватися на мій канал. Також не забувайте, що я веду ще ролики про гру в Sims чотири, Династія Didi. Там якраз можете в коментарях під останнім відео про цю гру написати, як ви вважаєте, як краще поступити в тій ситуації, яка там сложилась. На цьому все. Всім дякую, до побачення.